Теми для спілкування обирають чи навіть пропонують самі діти. Та й узагалі на заняттях вчать те, що знадобиться в житті. Так, до прикладу, тривають заняття з англійської в Карітас-школі, яка діє в Карітас-хабі за сприяння благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії.
В Карітас-школі чим вона незвичайна, це те, що е, тематику наших уроків ми пропрацьовували з дітьми безпосередньо. Тобто був створений опитувальник для дітей і були їм запропоновані теми. Які теми діток цікавили, вони їх відмічали галочками. Якщо там не було тієї теми, яка цікавить дитину, то дитина мала можливість її дописати. За основу брали тільки ті теми, які цікаві для дітей. Це перша наша умова. І друга умова була те, щоб ці уроки максимально давали дітям навички для е, життя. Тобто вони могли це застосовувати у подорожах за кордоном, у якихось своїх, можливо, відеоіграх, тому що у нас дуже багато дітей цікавляться е, програмуванням саме. Тому от так була складена наша методика.
Заняття тривають після обіду, тож і на уроках англійської спершу, коли спілкуються, розповідають усі за чергою, у кого як минула перша частина дня.
Perfect. Okay. Thank you. Or did you watch T V? What did you do? Did you watch a film? Чи дивились фільм?
Read.
You read. Okay, thank you.
I read the play.
Mm-hmm.
Заняття особливо святкові, якщо припадають на чиїсь день народження.
So I think we can congratulate Roma. Can we start?
Yes.
Okay, three, чотири. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Roma. Happy birthday to you. So today we are going to go on with our vacation. Наше заняття буде про подорожі на близькі дистанції, тобто коли ми йдемо не так аж і далеко. I would like to play our game.
І те, що діти люблять найбільше – ігри.
Four, three, closes you think, okay, possible, two.
Closing. Цепочка.
Coat, you think it's a coat. Якщо ви Raincoat, you think, okay.
Raincoat.
Let us check. Yes, it's a rain.
Немає уроку англійської, де б не було елементу гри, каже вчителька.
Буває так, що весь урок у нас переходить в одну суцільну гру, тому що йде в нас представлення лексики, потім переплітається ця лексика з граматикою, і далі, взагалі в англійській мові є це presentation, далі practice і далі production. Тобто ти презентуєш матеріал, потім дитина тренує його і потім уже свої знання може застосувати у щоденному житті.
Compass. Boots.
Binoculars, And torch. Uh-uh. Camera. Okay, let us give the names. What is this? Map, not map. Map. Binoculars.
Уроки в Карітас-школі позитивні, змушують думати, вчать працювати в команді, зізнаються діти. До школи долучаються і місцеві, і вимушено переміщені.
Мені подобаються уроки в Карітасі, тому що вони завжди йдуть в якійсь ігровій формі. Нам показують дуже класні такі і цікаві завдання, які, ну, ми швидко робимо. Там ділять на команди, наоборот, всі групова робота, багато дуже нових слів запам'ятовують. Тут дуже багато дуже добрих, класних, ну, красивих вчителів.
Мені дуже подобаються уроки в Карітасі. Ем, Вони дуже позитивні. І ще мені дуже подобається тим, що наш урок е, якби в ігровій формі. Я найбільше люблю українську і математику, і англійську.
В Карітас школі дуже весело. Мені більше подобається тут це українська мова та англійська мова.
А чому? Що ви цікавого робите на цих уроках?
Ну, більше інтелектуально, тобто разом подумати над, над, над чимось.
У схожому форматі тривають і заняття з інших предметів. У Карітас-школі демократія. Т'ютор замість суворого вчителя, а на дозвіллі майстер-класи, лідерські клуби, перегляди та обговорення фільмів.
So be quick.
Бути швидким слід не просто так. Той, хто першим виконає завдання і без помилок, той отримає Карітас-коїни. За них під час завершення Карітас-школи можна буде придбати собі смаколики та інші подарунки.